Всім привітик, з вами я, Аня, і ви на каналі llaysa. У нас сьогодні Project Pan. Нарешті пройшов місяць його початку. І сьогодні будемо дивитися результати по одному місяцю використанню. Буде багато пустих баночок і багато новинок. <laughs> І ще я буду знімати в іншому форматі. Надіюсь, що вам сподобається цей формат взагалі. І вибачаю, що я так путаю слова. Просто я недавно прокинулась, і мені ще трохи важко тут думати. Якщо вам не сподобався або сподобався цей формат, обов'язково пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво це почитати. І переходимо до відео.
І так, ми перейшли сюди, і зараз буду вам показувати продукти та їхні прогреси. Для початку у нас була ось така база від Bell, яку я не знаю, як відслідковувати прогрес. Я ось так от фотографую пізніше і буду від цього от вже відслідковувати. Я нею користувалася часто, прогресу поки що немає. Тепер консилери. У нас два консилери було, ось такий. Він у мене закінчився. Це пуста баночка. Тут я вийняла стопор. Це був такий світлий відтіночок, але він такий дуже ніжний був. Далі ось такий консилер від Bell. Тут можна буде відслідковувати прогрес по ось цій відміточці. Я також сфотографую на наступний раз. Він вже йде темніший, але не сильно. І також хочу додати ось цей консилер від Essence. Він дуже хороший, але його тут вже мало, видно тут по стіночкам. І я би його хотіла добити і попрощатись. Ось такий у нього відтіночок. Рум'яна, які я додавала. Перший рум'яна від herorange, ось такий маленький, рожевенький, тут було всього лише 1 грам. І все їх закінчила, тут я не можу вже достати по краям. Я рахую це як пустою баночкою. Другий від Lovely. Тут їх було доволі таки багато, я їх дуже довго хотіла добити і нарешті добила. Все це пуста баночка. Тут я також не можу долізти. Як могла, так і дістала. І сухі рум'яна, які у нас фігурують в цьому проєкті. Тут в них доволі таки хороший прогрес. Тому я рада. І тут вона ще й стала тоньше набагато, не знаю, як вам показати це. Надіюся, що до кінця року закінчу тут всього лише 1,3 грами, але це дуже важко. А ще з рум'ян додаю ось такі рум'яна, які також замовляла на Temu. Я не хочу їх добити, тому що вони хороші, мені подобаються. Хочу просто їх по ось цю відміточку використати, яку назначила, і все. Ось такий у них відтіночок насичений. Пудра у мене була одна від Lovely, і я її все-таки закінчила, тому це вже четверта пуста баночка. Вона до сих пір приємно пахне, сама упаковочка. І це саме світлий відтіночок, тут було 9 грам. Хайлайтер, який в нас є в проєкті.
Ось такий, який я замовляла на Temu. І тут, я не знаю, чи ви бачите, але також є доволі таки хороший прогрес, тому що тут ямка стала набагато більшою. Я їм користувалася вдвічі більше, ніж зазвичай. Я забулась про ось такий стік консилер від Essence. І по ньому у нас, ну, не такий вже й великий розхід, але не такий маленький. Ось такий у нас тут розхід. Нам ще трошки залишилося, і ми його закінчимо. Я думаю, що встигну його добити до наступного місяця. Два олівчика, які у нас фігурують. Олівець для брів. В нього дуже хороший розхід. Він такий маленький, і по ньому ось такий розхід. Його ще мені 2 місяці добивати точно, якщо з таким розходом. Тому що я добиваю по ось цю штучку. Другий — це олівчик від Essence, білий. По ньому також хороший розхід. Ось такий по ньому розхід. Я рахую, це взагалі супер. Ось така біла штучка, яку я використовую на носик, коли роблю контур. По ній розхід настільки маленький, що мені здається, що я пару місяців з нею пограюся і просто викину. Ось, ну прям, не знаю, міліметр. І ще по зошиту цьому у нас є такий бальзам від Isana з алоє. І все це пусте упакування я добила, я не буду там нічого витягувати. Мені вистачає того, що тут вже немає нічого. І це у нас виходить вже п'яте пусте упакування. Далі у нас для губ все, <laughs> так скажемо. Ось такий блиск від Essence. Я знайшла, як його вимірювати, але вже буду вимірювати з наступного відео. Я їм користувалася багато, але він в мене не закінчився. Його десь, напевно, що ось так от залишилось. Ось такий блиск, він мене дуже добре пішов. Просто прогрес, ну, величезний, як по мені. Блиск, яким я <laughs> тільки пару раз покористувалась. Мені дуже не подобається цей колір, я не знаю, навіщо я його купила, і не знаю, чи я взагалі зможу його добити. І шоста пуста баночка упакування — це ось такий Juicy Bombik від Essence з лічі. Я його закінчила. І я дуже рада. Тут ось носочок залишилось. Це такі звичайні блиски, такі дуже смачні. І я рада. Я з ним довго мучилась. Тінт від Essence, тут просто неймовірний розхід. Я думаю, те, що на наступний раз це 100% пуста баночка. Ну, я надіюсь, принаймні на це. Але з таким розходом, то це гарантовано. І ось така помада бальзамна, коричнева. Я минулого разу, напевно, її дуже неправильно виміряла, тому що по ній розходу взагалі немає, хоча я їй користувалась дуже часто. Тому будемо йти від цього вже. І у нас ще ось така палеточка є. Я надіюсь, я нічого не пропустила, я потім передивлюсь відео і <laughs> побачу, але якщо я щось пропустила, вибачаюсь.
Вона в цілому грає вся повністю в нашому Project Pan, але більше всього я даю напір на ось цей колір, тому що його легше всього закінчити, і по ньому дуже великий розхід. І ще також у всіх них з'явились такі ямочки, я не знаю, як вам показати. Навіть тут з'явилась маленька ямочка. А тут вони прям дві великі ямочки зробились. Тому розхід по ній йде, і я надію, що за рік я її закінчу. І тепер додаємо продукти в проект. Ось такий бальзам від Essence для губ. Мені він дуже не подобається, і я хочу його добити і викинути. У нього такий пару відтінків немає. І він взагалі ніяк не зволожує, я не знаю, що він має робити. Тому добити і викинути. Коли у мене закінчиться тінт від Essence, я буду користуватись ось цим від Max More. Мені його віддала подруга. В нього такий насичений червоний колір, але просто проблема в тому, що він дуже сильно відпечатується. Прям дуже відпечатується. І якщо ви хочете просто промалювати серединку, то в цьому тінту буде всі губи. І матові помади. Перший від Lovely, ось така коричнева. Тут вже видно пустоти, тому я вирішила, що доб'ю її і викину. Друга — це ось така червона матова помада, прям ярко-червона помада. Я також вирішила, що пора її добити, її там не сильно багато. І просто доб'ю і викину. Точніше, в моєму випадку вони будуть до кінця року зі мною, щоб я потім в кінці відео зняла відео. В кінці відео, так? В кінці року зняла відео. Добавляю ще ось такий гель для брів. Я навіть доставати не буду, там все дуже проблематично, тому що я зняла дозатор. Я не знаю, скільки часу треба, щоб його добити, але я дуже сильно стараюсь. І останнє — це ось такий праймер для брів. Я просто хочу сказати, що до наступного відео він вже вийде у мене повністю з косметики, тому що я можу забутися і користуватися їм далі, а в нього все вже. Тому все, така мені нагадалка буде.
Привітик, мега швидке включення. Я після школи я забулась вам перерахувати, скільки в нас вийшло все-таки пустих баночок. Їх в нас вийшло 6. Одна пудра, хороша, рекомендую. Двоє рум'ян. Ось ці рум'яна хороші, я їх також рекомендую, у них дуже хороший відтінок. Ці рум'яна ви не купите поодинчо, тому що вони були наборчиком, які можна купити на Temu. Ну, такі також хороші, у них дуже ніжний відтінок. Бальзам для губ також муа. Ось такий блиск від Essence Juicy Bomb, також дуже прикольний, солодкий і добре зволожував губи. І ось такий консилер, ну, ні, краще не купуйте. І ось такі у нас результати. Надіюсь, вони вам сподобались. Мені дуже сподобались. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!